Сьогодні серед наших колег вже немає таких видатних журналістів, як Микола Палкін, Лесь Корнієнко, Володимир Афонський, Юлія Богатирьова, Віктор Волчек, Вадим Заставний, Аркадій Добровольський, Євген Гончар, Іван Суїма, Микола Бут, Світлана Похиленко, Олександр Муравйов, Олександр Черкащенко, Валерій Вознюк, Іван Терещенко, Фелікс Саєнко, Павло Богуш, Лідія Ковальчук, Віктор Собур, Анатолій Бойко. Усі вони достатньо довгий час працювали на інформаційному просторі нашого регіону. Пам'ять про них назавжди залишиться в серці кожного нікопольця.
Звертаюся до родичів названих мною людей. Прийдіть у храм і поставимо свічку в пам'ять про наших колег. Допоможіть нам, журналістам, ми не всіх, двадцять я назвав журналістів, не всіх знаємо, де їхні могили. Більшість знаємо, і ми там будемо двадцятого числа і покладемо квіти. А ряд могил ми не знаємо. Тому, хто чує мене, відізвіться, щоб ми могли разом із, із рідньою е, допомагати прибрати, прибирати в свій час могилу і вшанувати пам'ять.
двадцятого вересня нікопольські журналісти вшанують пам'ять померлих колег. З цього приводу о десятій тридцять в Спасо-Преображенському соборі буде відправлено молебень. Після чого представники місцевих ЗМІ покладуть квіти до меморіальних дошок колег та відвідають їхні могили на кладовищі.